Всім привіт! Починаю урізноманітнювати свої вишивальні техніки. І цього разу в техніці Hardanger. Придбала собі нову книжечку, яка включає безліч варіантів виконання з покроковими інструкціями, з картинками. Книжка написана англійською мовою. Як бачите, дуже класний варіант для удосконалення та урізноманітнення різних варіантів цієї техніки. Відразу можна самостійно створювати якісь елементи, а можна для виготовлення виробів можна скористатись також вже наявними, і їх тут представлено декілька. В кінці книжки бачимо, що дуже багато є схем. Всі, всі вони розписані в книжці. Отже, матеріалу для творчості дуже-дуже багато. Що я придбала додатково, це тканина біла, проста, рівномірна для виконання хардангера та льняна також, розпорювач Мадейра, спеціальні ножиці з двома вигинами, як бачите, так, буде дуже зручно виконувати техніку. Розпорювач також фірми Мадейра. Вона вже показала, о, щось не виходить трошечки. Вона вже показала свою якість, не змінює свої, в своєму виборі. А також тканинку підібрала для створення великодних бантиків. Так, це стрічки льняні такого кольору, і можна з ними виконувати і хардангер, і хрестикові шви, і гладьові шви, будь-що в таких кольорах. Мені сподобалось. Так, і вже з маленьким мережуванням невеличким також для виконання нових технік. Ниточки ді ем сі, також незмінні, незмінний виробник. Біленький, взяла в кольорі п'ятдесят два нуль нуль, тридцять вісім шістдесят п'ять, червоний триста двадцять перший, чорний триста десятий та колір вісімсот сорок два. А також взяла ді ем сі Перле, Бланк, Екру, триста десятий також чорний та триста двадцять перший червоний. Хочу порівняти, ну, робити однакові зразки технік і порівняти, як воно буде виглядати, наприклад, червоним перле і червоним бабілом. Так? І ще такі ді ем сі також буду поєднувати та порівнювати. Звичайні ниточки ді ем сі в номері вісімсот сорок два. Так, маємо такий і такий варіант. На відео не дуже бачу видно, але в реальності, хоча це один той самий колір вісімсот сорок два, але він відрізняється. На відео це не дуже видно, але різниця є. Тому якщо порівнювати, поєднувати під час вишивання нитки, різниця буде помітна. Майте це на увазі, ось так краще видно. Дивіться. Так. Якщо чорний, не дуже це помітно, але відтінок є все одно, то що це матові, це трішечки з блиском, і відтінок також тут більш чорний, тут якби так менш чорний, більш під асфальт. А в білому, звісно, цієї різниці не помітно, біле і біле, так? А в тих помітно. Тому майте на увазі під час підбору. І давайте червоний подивимось. Також номер ми маємо триста двадцять один і триста двадцять один. А коли прикладаємо, то також це більш матові, ці з блиском, і відтінок трішечки відрізняється. Замовляла на різних сайтах, на різних виробниках, у різних представників, і хотіла саме різними нитками вишити одні й ті ж самі елементи і побачити, як воно буде, але все одно воно трішки відрізняється. Отже, маємо білий, чорний, червоний. Так, такого кольору в перле не, не знайшла, тридцять вісім шістдесят п'ять. Візуально підібрала такі, таке поєднання. Ну, більш-менш також воно підходить, але ці трішечки темніше. Так воно і на камері якби трішки віддає, це бачимо. Ну, але якщо і так дивитись, один той самий номер, але також різниця є, тобто воно так і йде. І вісімсот сорок другий перле не знайшла, підібрала звичайне муліне. Так? Це також білий колір п'ятдесят два два нулі. І взяла ще такий приємний колір для, можливо, мережок чи ще щось на білій тканині. Буде так дуже ніжно дивитися. А ці ниточки хотілося б мені білим по льону повишивати. Чорний по льону також дуже буде класно. Так буде зовсім натурально. тридцять вісім шістдесят п'ять дуже гарно. І ці взагалі воно поєднується і буде так в одному кольорі. Маємо. Отже, матеріали маємо, бажання також, і будемо творити красу. Один з магазинів мені надіслав такий: своїми руками ти створюєш особливі та унікальні речі. Створюй з натхненням та любов'ю. Створюй українське. Бажаю вам того ж. Продовжуємо створювати красу. До зустрічі!